Так, друзі, хто бажає придбати, чоловіча футболочка під кодом двісті чотири, Америка, середні великі розміри. Ціна за один кілограм чотири цілих п'ять десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто дванадцять з половиною долара. Дуже хороший <clears throat> розмірний ряд, маленьких розмірів немає, середні та великі. По курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить чотири тисячі п'ятсот двадцять три гривні. Футболочка йде без коміру та з коміром. З коміром дуже малий відсоток. Позиція йде сорту оригінал, але за станом ближче до першого сорту. Хто бажає зараз придбати саме цей лот, пишемо повідомлення за закріпленим номером Вайберу. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Друзі, повторюємо лот номер два, чоловіча футболочка Америка. Ціна за один кілограм становить чотири цілих п'ять десятих долара, вага двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто дванадцять з половиною долара. По курсу на сьогоднішній день мішечок виходить чотири тисячі п'ятсот двадцять три гривні. Середні та великі розміри з малюнками, принтом, надписами однотонні. Можуть зустрічатися фірмові модельки. Футболочка йде без коміру та з коміром, але з коміром дуже низький відсоток. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні, цікаві сезонні позиції за вигідними, доступними цінами. Вибирайте для себе саме ті лоти та мішки, які вам подобаються. Робіть замовлення не лише лотів із відеоогляду, а й без огляду, запечатаних, не розпакованих.
Хто бажає придбати чоловічу футболочку, середні та великі розміри, лот номер два. Перший вже забрали, цей ще поки вільний. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Сьогодні ми робимо акцент більше на літні позиції. Знімаємо і футболочки, і шортики, і штани трикотажні за акційною ціною. Наразі у нас лот номер два. Чоловіча футболочка Америка. Середні та великі розміри, без коміру та з коміром, але з коміром дуже низький відсоток. У мішечку приблизно може бути до двадцяти одиничок плюс-мінус. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів Tommy Hilfiger, Wilson, Nike, можуть бути інші. Хороший стан. Футболочка іде сорту оригінал, але ближче до першого сорту.